Всім привіт! З вами я, Natalia Тarkovska, ви на каналі Магія Таро. Давайте сьогодні подивимось, чи є перешкоди на шляхах Збройних сил України для перемоги над рашистами. Які перешкоди? Зараз будемо відкривати шляхи Збройним силам на перемогу, прибирати перешкоди. Скажіть, чи є перешкоди на шляхах до перемоги Збройних сил України, української армії, чи є перешкоди для перемоги? Скажіть, покажіть. Дивимось. <clears throat> Дев'ятка чаш. Це щось очікують. Якісь подарунки йдуть, і вони будуть скоро. Так, це добре. Ще трошки, ще трошки щось повинно таке приїхати, що буде перемога. Так, це також добра карта, це не перешкода. Паж чаш також не перешкода. Верховна Жриця. Щось таке відбувається, що це початок, як вже пішли, така ряб по воді пішла, а ще оця подія ще в процесі, але вона вже заложена на ця перемога. <clears throat> Сімерка мечів є предательство, предательство, предателі, які ставлять палки в колеса, які заважають. Потім дев'ятка пентаклей, це також добре, але оці карти, оці дві дев'ятки вийшло, це як дія ще не завершена. От бачите, людина сидить, дивиться на оцей щасливий будиночок, там мир, щастя, а він ще за крок до цього. Потім це військові дії, конфлікт, перемога за нами, четверка жезлів. Тройка меча, це, звісно, вбиті, поранені важкою кров'ю. Так. І також дві карти є зрада якась, предателі, ті, які здають позиції. Четверка пентаклі, карта Маг каже, що ми все можемо. Тут час, що все буде добре, що ми переможемо також. І вийшла карта Мир. Мир, десятка пентаклів. Це дуже добрий розклад. Зараз я прибираю те, що нам заважає для того, щоб ми перемогли. Я обираю ці всі мечові карти, заперечую. Цих зрадників тут були. Заперечую.
Це все добре, це все в наших руках, перемога буде. <clears throat> І всі перешкоди, що прибираю перешкоди з шляхів на перемогу Збройних сил України. Так, відкриваю шляхи на перемогу. Заперечую. Це прибираю негатив. Це все добре. Це все добре. І по карті мир, що перемога буде за Україною. І шукаю цю карту Сонце, щоб прибрати все, що нам заважає. Для перемоги, от якщо брати 10 – це перемога, то 9 балів у нас вже є для перемоги. Не вистачає ще якогось одного компонента, ще одинички не вистачає, не вистачає. Так, я шукаю карту Сонце, щоб сонце випалило оці всі перешкоди, які заважають Збройним силам України перемогти рашистів і вигнати їх з нашої території. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці України, прошу захисту для нашої країни, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам України перемогти рашистів, окупантів, вигнати з нашої території. По волі вищих сил, да буде так, перешкод більше немає. Шляхи на перемогу для Збройних сил України відкриті, більше нема перешкод на їх шляхах. По волі вищих сил, да буде так і так і буде. І прошу вищі сили повернуть весь негатив, що рашисти наробили на території України, руйнування, смерті, біль, страждання, все повернути на територію Росії, на голови тих, хто виконував, на голови їх рідних і на тих, хто замовляв це, на Путіна, на Кремль, на його керівництво. По волі вищих сил, да буде так і так буде. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до зустрічі!